Зробили власноруч гарний мангал, а він починає ржавіти? Або потрібен додатковий захист радіатора? Для вас маємо жаростійку акрилову емаль. Але ж яку з них обрати? Дешевшу чи дорожчу? А як вона ляже на поверхню? Вітаємо на каналі UNIFIX та запрошуємо разом знайти відповіді на ці питання. Перевіряти в роботі будемо фарбу UNIFIX із двох лінійок – преміум та стандарт. Їх головні відмінності, окрім вартості, звісно, це якість сировини та площа покриття. Лінійка стандарт – базова сировина та площа покриття до 2 метрів квадратних. Лінійка преміум – підвищення якість сировини та площа покриття до 2,5 метрів квадратних. Перевіримо ці дві лінійки на практиці. Металева пластина, яку ми завчасно зашліфували та знежирили. На одну половину нанесемо жаростійку фарбу лінійки стандарт, на іншу преміум. Запікаємо фарбу та дивимось результат. Фарба лягає рівномірно, обидві гарно себе ведуть під час запікання. Головна їх відмінність на практиці буде лише в площі, яку ви зможете покрити одним балоном. І ще важливе нагадування: із жаростійкою фарбою не можна використовувати ґрунт та лак, адже вони не мають жаростійких властивостей. Тому тут особливо важливо гарно підготувати поверхню. Обирайте якісну фарбу та буде вам щастя від гарно пофарбованих поверхонь. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!